Так, громадо, привіт! Знаходимось на полі. Посіяна кукурузка по ріпаку. Тут, звісно, з весни я вам показував, хто слідкував, ріпак ми на зиму не вбивали. Стояло поле, було зелене. Дивимося. Ось такий молодий ріпак. Молодий ріпак. Було проведено раз весною два літри гліфосату, трошки додавлення естерона. Навіть не естерона, а два чотири Д. Ну, прима, прима балеріна. От такого препарату грам, там не пам'ятаю, грам по сто, мабуть. Ріпак, звісно, трошки ужаснувся, ну далі ріс. Потім ми обробили тут два літри перед посівом за три дні. І потім я обробив ще там літри півтори десь, може, може літра там примерно плюс-мінус. Уже після сходів. Ой, після сходів, перед сходами. От іменно, що кукуруза мала тільки-тільки нарізатися, я обробив. І рахуємо, скільки тут, а ну, скільки тут листя. Типа перше рахується, друге не рахується, хто його знає. Ну ми рахуємо усі. Ну було три листа, четвертий поліз. І позавчора я обробив, воно бачите, бачите, амброзії хана. Амброзія, амброзія полізла капітально, їй хана. Дивіться, амброзії хана. По такій фазі обробив дикамба чотириста грам і сто грам, ну там сто-сто п'ятдесят грам рекомендують М П Ц А. Амброзії хана. Вона тут вже все, загнулася, закрутилася. Бо так полізла серйозно. Ще так, я так ходю, дивлюся, такі міста, це ще тут я знайшов не дуже. А є міста взагалі, взагалі, бачите, вона вже в якій великій фазі була, ну як великій. Не, не в сімідолі, а величенька. Короче, це такий обробіток. Ну і ще, хай собі росте ця кукуруза. Плануємо, плануємо, що ми плануємо? Є у мене люміс, тільки вже в половинній нормі. Ну, тобто половина, від, там скільки літра треба, чи літра півтори, чи літра двадцять п'ять, щось таке. То цей. В половинній нормі.
Елюміс буде. Ну це вже як кукуруза вже буде сантиметрів, ну, коротше говоря, сантиметрів п'ятдесят, там восьмий, десятий листок. Якщо підуть ще злаки. Ну, злаки не должні в нас нікосульфурон, якщо є, то може нікосульфурона ще додамо. Ну там хватає в елюмісі нікосульфурона, мезотріона. І тоді, в принципі, поле геть чисте. Я на той рік так пропрацював, там в мене кукуруза по кукурузі, то зараз кукуруза по кукурузі ідеально чиста. Після того обробітку. Так, де ж я вам хотів так показати? Ну та ось дивіться, ось бачите, як амброзія. Амброзія жесть пішла. І кажуть, ну, одні кажуть, ну, Юрій Дроб'язко каже, що сорок днів після дія по-любому на, ну, ґрунтова, типа. Вчора пройшов дощик, у мене вдома показало вісім міліметрів. Ну, це бачите, який дощик ось. О, таку чуть-чуть, як вже й корочка <laughs> зробилася. То це якраз, це ми три дня назад чи два дня назад я обробив. І ця дикамба, вона десь там у верхніх шарах ґрунту засвоїлася. Так що, ну, побачимо, як буде цікаво. Той рік я просто працював примою вмісто дікамби. Ну, вже кукуруза була здорова. То й соняшники лізли, і все на світі. А тут, ну, будемо бачити, ось соняшник, бачите, виліз. Як, як буде він на... Чи буде тут соняшник лізти після дікамби. Дікамба, в принципі, як кажуть, дешево і сердито. Дікамба. Ем Пе Це А у виді присадки, ну, то есть під, під Ем Пе Це А. Ну там якісь, як вони там, ці гормональні препарати. Ну, ми обробили, я ж кажу, у фазі було три листочка. Оце, оце сьогодні я вже бачу четвертий листочок лізе. У фазі трьох листочок. Ну вона от, от трьох до п'яти. В принципі, запаха такого страшного немає, як от <laughs> прийме. Я думав, дікамба буде вонять. Ну, в принципі, як у противогазі заправляв, чи в цьому респіраторі угольному, з активірованим углем, то, в принципі, запаха я не чув. І в поле виходив вже ж, ну, на, на вулицю з оприскувача теж запаха не чув. Так що отакий обробіток, я думаю, ну, класно покрутило.
Класно покрутило. Так що, в принципі, обробіток ґрунтового ми не використовували. Раніше, раніше ми постійно ґрунтяклили, ацетохлор, ні, ацетохлор, потім з прометрином пробували, потім Примекстра, Гол, блін, таке дороге. І та амброзія, наче зразу, да, було чисто, по всходах бризкали примекстрою, голочки тільки появилися примекстрою по всходах. І вона не держала. А це, як кажуть, дешево і сердито. І щоб я бачу, кукуруза стресувала, абсолютно не стресує. Вона в раза два більша стала за два дня. Дощик їй трошки, звісно, поміг. Так, ну все тоді. Таке вам відео. Поїхали далі. Так, ще не все. Короче, перескочив сюди доверху, де тут моя оранка, експериментальний участок. І тут подивимося. Ну та що тут дивитися? Тут теж амброзія покрутило. Просто я хотів, щоб ви порівняли фазу кукурузи. Фаза кукурузи, бачите, яка тут? Трошки, може, більше. Ну це й сіяно те вісімнадцятого числа, вісімнадцятого квітня. Ну там по, по ріпаку. А тут по чистому ми сіяли два кусочка е, тринадцятого. На п'ять днів, п'ять днів різниця. Це кукуруза. По чистому, щоб сказати, сильно вона виросла, не сильно вона виросла. Так. Ну тут, звісно, була фаза вже п'ять листків. Було п'ять листків. п'ять листків. Ну, дивіться, така кукуруза. При п'яти листках. Ну і так само ж, бачите, на амброзія вся покручена. Отут краще хотів показати на перерощі бур'яни. А ну, разом глянемо. Отут не, не гліфосата не було, якось воно тут у вуголку. Ось бачите, тут кукуруза у вуголку. Ну що тут я скажу? Трошки покрутило, щоб вбить не вбило. Ну, здорова амброзію капітально покрутило. Амброзія тут, бачите, вже здорова. Тут її ще ніхто нічого, нічого не бризкав. Ну, це б така амброзія була скрізь, дивіться, яка здорова. А покрутило так інтересно, як цей. Наче геліантекс. О, наче геліантекс десь. Десь наші полетіли. Молодці, ребята. Так, і тут мак. Ну це на перероща амброзії. Перероща, перероща. Що тут? Ну, круто, типу, як от геліантекса. Просто жесть, бачите? Чимось похоже. Я ніколи не користувався цією дикамбою, просто цікаво разом з вами поспостерігати. Цей бур'ян покрутило. Ось о, шпориш увесь, як от геліантекса. Ніфіга собі.
Дивіться. Просто жесть. А ну скажіть, отличие від Геліантекса є? Я думаю, в чому? Так, ну що? Отака кукурузка на даний момент. Сьогодні яке там, не пам'ятаю, ну. Середа. Я не буду її називати, там дата буде. Всім пока.